Привіт, друзі! Із останніх новин Bloomberg пише, що в Україні є вже F-16 і вже прибули в Україну. Це, звичайно, дуже круто, я дуже радий, але, ну, хотілося б, щоб ми новини про нашу армію і про наші там можливості і хоч будь-що дізнавалися все-таки з наших новин, а не там десь закордонні журналісти нам будуть розказувати, що у нас в країні трапляється. Тому це ще раз хочу камінь в огород нашої влади кинути з от таким от оповіщенням населення стосовно, блін, всього. От. Нагадаю, минулі такі класні оповіщення були від нашої влади, що війни не буде, що будемо там, що там ми там, шашлики їсти, потім в Ялті через там місяць. Ну, давайте якось синхронізуйтесь, ну, блін, ну не можете писати новини, казати нам новини. Ну, синхронізуйтесь з міжнародними нашими партнерами, з журналістами якимись, з того ж Блумбергу. Ну і давайте якось теж освітляти це все, що да, у нас нарешті є F-16, тепер буде все краще. Але ви ж, блін, не можете, ви мовчите, коли не треба. І довіра, ну, це, звичайно, непогано, коли, от, знаєте, там війна йде, і ви скриваєте там надходження і все таке. Але якщо це секретна інформація, звідки тоді Bloomberg про це знає і викладає? Якщо Bloomberg про це знає і викладає, значить, це вже не таємно. То чого ви мовчите? Чому тільки блогери про це кажуть? Блін, ну рівень сповіщення населення на нулі, от повністю. Ну, будемо сподіватися, що такі F-16 є, і буде все тепер трошечки краще, чим от трындець, що зараз. Тримаємося.